Кохання моє неприховане, я до тебе навіки прикована.
Чуєш, мою кличу тебе,
Ой ти місяцю, я зіронька ясная,
За мотивами оповідання Степана Васильченка «Московський ґедзь».
ой ти парубок, я дівонька красная,
Є на світі така муха, московський ґедзь прозивається. Така клята й уперта муха, що коли оселиться в якій панні, то вже ні просьбами, ані грозьбами, нічим ви його не виженете з неї.
ти коня пасла, ой, пасла, пасла, з вечора до ніченьки, припала роса на мої карі очі. А, на мої карі очі. А, на мої карі очі.
Вибачте, перепрошую. Ваш виступ — це було щось фантастичне, неймовірне. Розумієте, я вже давно не чув, щоб українську пісню так щиро виконували.
Благодарю, я очень рада, что вам понравилось. Извините.
Перепрошую, дозвольте. Микола.
Мария.
Дуже приємно. Мене збила з пантелику ваша мова, бо я коли вас побачив, я відразу подумав, що ось саме ця дівчина щира українка.
<laughs> Да? А при чем здесь язык?
Ну як? Мені здається, що саме з мови і починається людина.
Интересная мысль.
Дозвольте вас провести.
Да, пожалуйста.
А, а які пісні ви народили я вас можу прочитати?
Ну, вот мы и пришли. Приятно было познакомиться. До свидания.
А якщо я спробую зробити з вас українку?
Ну, попробуйте.
Микола був людиною впертою і сміливою, тому він твердо вирішив, що таки зробить з неї українку.
Як не любов, то що ж це бути може? А як любов, то що ж таке вона? Добро, та ж в ній скорбота нищівна. Зло, але ж муки ці солодкі. Боже, горіти хочу, бідкатись не гоже. Не хочу, то даремна скарг луна. Живлюща смерте, втіха навісна, хто твій тягар здолати допоможе? Чужій чи власній волі я служу, неначе в просторінь морську без краю, в човні хисткому рушив без керма. Про мудрість
Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу?
й сам уже не знаю.
Палаю в стужу.
В спеку весь дрижу. Марія.
Вітер буйний, вітер буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй з ним, спитай синє море.
Перший етап тисяча сто одинадцять чоловік було вивезено в ліс і розстріляні десь там, під Сандармохом. Ось поглянь. Я розумію, мені важко в це повірити, ну але це було насправді. Якщо ти мені не віриш...
Зацвіли сади, трава зазеленіла, і ось наша Марія таки заговорила.
Миколо! Миколо, ну, ну що ти робиш? Ну, Миколо.
А що, хіба наречені не цілуються?
Милый, дорогой, любимый.
Марія, що з тобою?
Любимый, давай не будем омрачать минуты нашего счастья.
Марусенька, що з тобою? Благаю, схаменись.
Коля, Николяша, я не могу и не хочу притворяться перед тобой.
Опомнись!
Опомнись? Опомнись.
В такому випадку я можу сказати лише вам два слова. До свидання.
Миколо! І невже ти покинеш мене, бідну?
Ну що мені робити з тобою, зрадлива ти дівчино? Що? Не будеш більше?
Більше не бу.
Не будеш?
Не бу.
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, Намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу.
Бачив наш Микола Марію у любощах, на рідній розмові, а яка буде в серці, того ще не бачив.
Так, так, чую, чую, да. Дякую за запрошення. Да, чекайте на мене, приїду. Обов'язково приїду. Да, до зустрічі.
Хто телефонував?
Та то Василь Петрович з роботи.
Микола, спочатку Севастополь, а потім Феодосія чи Ялта?
Спочатку в Космач.
Як у Космач? Миколо, ми ж домовлялися.
Маруся, ну давай, сонечко, давай поговоримо пізніше. Ти бачиш, я працюю.
Ну, коли пізніше? Ну, часу вже не вистачає, Миколо. Ну, я вже і речі почала збирати.
Сонечко.
Миколо.
Сонечко, ну у Космач ми лише на декілька днів.
Знаю я твої декілька днів.
Марія.
Що?
Ну, розумієш, так склались обставини. Ну, я тебе прошу, давай поговоримо трохи пізніше.
Ти мені сам обіцяв, що ми спочатку поїдемо до Севастополя.
Ну, я розумію, що обіцяв, ну ти бачиш, я працюю. Ну, я потім тебе обов'язково...
Працюю. Робота, робота, робота. Завжди в тебе твоя робота. Ну чому в тебе робота завжди на першому плані? Поясни мені, я цього не розумію.
Маруся, ну встигнеш ти ще нацвенькатися у своєму Криму.
А це що тут до чого?
Зрозуміла?
Это тиранство, это грубиянство, это не жизнь. Каторга. Я больше так не могу, я не хочу.
Марія, я щось тебе не розумію.
Это не жизнь, а Да все ты понимаешь. Можешь ломаться на своей мове сколько угодно, а с меня хватит. Понятно?
Не буде так.
Будет, будет, будет.
Марія, якщо це жарт, я прошу, щоб він був останній.
Не последний раз, а с этого дня так будет всегда.
Марія, ти ж знаєш, мій дім – моя держава. І в своїм домі я буду розмовляти моєю мовою.
А я плевать хотела на твою мову и на твою державу. Понятно?
Так? Ну, добре.
Я не знаю, що на мене находить.
Ти мене дуже сильно принизила.
Я знаю, як для тебе це важливо. Я більше не буду. Я більше не буду.
Не будеш?
Не буду.
Кто ты? Таинственный незнакомец.
Марусенько, це ж я, Микола. Дух святий з тобою.
А, вот это кто? Это ты, тиран мой.
Недобре тобі, моє сонечко.
Микола,
Що, Марусенько? Що?
я люблю тебя, мой друг.
І я люблю тебе, мій друже.
Цієї ночі, у ту саму мить, у Марії в грудях почало щось густи і дзижчати, дедалі дужче і дужче, аж поки з неї не вилетів він, отой самий московський ґедзь.
Ти бачив, як ми танцювали?
Молодець. Чудово.
Вже сіло сонечко за гаєм, а соловей в саду співає. Я весь вечір виглядаю, шукаю милого свого, о соловію, чому я так співать не вмію і не зумію я про кохання розказать, а вечорами своїми спраглими устами я про кохання, я про кохання розкажу. А соловейко на калині чудові трелі вигравав, своїй дівчині він любимій чарівні пісні дарував. О, соловію, чому я так співать не вмію і не зумію я про кохання розказать, а вечорами своїми спраглими вустами я про кохання, я про кохання розкажу.